Всім доброго дня! До нас на розборку приїхала Tesla Y Dual Motor двадцять третього року. Вже, ну, понизу ходовку все розкидали, залишився салон. Що ми можемо вам запропонувати по ній? Задній двигун з підрамником або без, проводка. Ну, це вже все снято, треба буде розложити. Ось так виглядає. Це з машини двадцять третього року. Y. Так, далі, ну, болти то понятно. Вся ходова є в наявності, фари, салон в ідеальному стані, вся безпека ціла, але поки що під вопросом, може нам буде треба. Також, ну, панорама вся ціла в ідеальному стані, кришка багажника в ідеальному стані, лобове скло вже продали. Також безпека, також пластик салону, також пластик багажнику, ну тут нічого особо не видно. От кришка багажника, в принципі, вона в ідеалі. По-моєму, ось так виглядає. Ні, ну ось якісь царапки є, треба вимивати, дивитися, що з нею. Кого цікавить, можете набирати підкрилки, диски, ну це стройки. Далі, далі, що ми далі маємо? Передні ліві двері в ідеальному стані, в зборі. Також, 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 також є двері у нас. Погано видно, ну там, коротше, стройки. По-моєму, ліві передні, ліві задні, вон вони в білому кольорі також є. Також є кришка багажника Model три вісімнадцять двадцять. Вон лежить, вона ціла. Ну, коротше, кого цікаво, якщо цікаво буде, набирайте, дістанемо, помиємо, пофоткаємо, покажемо. Також капот, передній стройка вісімнадцять двадцять, Дурист, Model три. Також багато у нас на складі є запчастин, привода, важелі, супорта, диски. Ну, хоча диски і супорта з колодками, наверное, нафіг нікому не потрібні. О, вся ходова і Model три вісімнадцять двадцять і Y, рульові рейки, підрамники, задні, передні, мотори, задні, передні, ну, передні тільки на Y є. Е, тройки були задньопривідні, ось один, ось другий, е, потім печки, потім, е, як його, тени з печок можемо вам предложити. Також, ну, все повністю, що цікаво по Теслі тройки. Можете набирати, запитувати, вон там підрамники, це все джиповська тема пішла, тут компресори, стартера з компресорами Cherokee.
Е, В общем, кого цікавить, цікавлять запчастини по Tesla Model три або Y, можете набирати, запитувати. На сайті ще поки що не вилажували. Е, Когда, коли виложимо на сайт, поки що не понятно. Також, кстати, є дуже багато цих пластикових, ну, короче, для системи охолодження пластикові ці всі трубки, шланги. Все є в наявності.